Усім привіт! Я Наталя. Ну що, моєму манікюру вже майже 3 тижні. І подивіться, як відносився однофазний гель-лак на руках. Нагадаю, що ці нігті були укріплені і покриті однофазним гель-лаком. Але через тиждень я покрила їх топом, тому що однофазники на руках швидко втрачають блиск. Знімаю старий матеріал. І, як бачите, жодних відшарувань. Знімаю дуже обережно, бо під кольором немає бази. Далі якісно відсуваю кутикулу, щоб під кутикулою не було жодних склейок. Зчищаю птеригій з нігтєвої пластини. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Перед зрізом наношу кератолітик для кутикули. Залишаю подіяти. Роблю зріз кусачками для кутикули. Обов'язково зашліфовую зріз. Пилкою прибираю глянець з відрослої частини нігтя та зрівнюю залишки укріплення. Чим рівніша поверхня, тим легше зробити наступне покриття гарно.
Ретельно протираю від пилу і, звісно ж, під кутикулою. Наношу невелику кількість ультрабонду та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою усі нігті. Просушую в лампі. І сьогодні буду працювати ось таким акрилгелем. Він одразу в банці з пензликом. Спочатку промащую тонко, а потім додаю, де потрібно, трішки більше. Стараюсь одразу викласти рівно, щоб легше пиляти потім, щоб менше опилювати потім. А як працювати з рідкими укріплюючими матеріалами, дивіться в інших моїх відео. Та й взагалі підписуйтесь та залишайтесь зі мною на каналі. Після повної просушки матеріалу витираю липкий шар. Знову роблю собі максимально коротку довжину і, звісно, починаю з безіменного, бо у нього найдовше нігтьове ложе. Підпилюю і зм'якшую кути. Трішки опилюю по формі. Усе ретельно протираю від пилу. А далі покажу свій скарб. Нарешті я знайшла ідеальну втирку, яка не має кольору і прозора, той самий ефект блискучого фінішу. На цьому етапі я ще не знаю, чи вона мені підійде і буде такою, як я собі хотіла, але пробую одразу ж з вами. Ну і так як втирка наноситься на топ без липкості, покриваю нігті топом. У мене це кольоровий топ.
Просушую в лампі повний час і одразу по теплому топу втираю втирку. Дуже зручно, що в комплекті є аплікатор, але, якщо чесно, я люблю робити це просто пальцем. Тут мене вже розібрала цікавість, а що буде, якщо спробувати молочний топ? Просушую і одразу натираю. І, до речі, я знаю, що робити, якщо ваша втирка зовсім не натирається на ваш топ. Пишіть мені в коментарях, я підкажу, що потрібно зробити. Змітаю зайву втирку зі всіх нігтів. Ну і як зробити так, щоб ця втирка добре носилась? Серветкою, змоченою в клінсері, я протираю торець від зайвої втирки. Також можна тонко промастити торець ультрабондом. Далі перекриваю нігті топом з липким шаром. Саме його рекомендують для стійкості покриття втирки. Просушую в лампі. У мене ще в планах дизайн, тому промащую два нігтя матовим топом. Також просушую. Усі топи, які мають липкість, перед її витиранням потрібно остудити. Витираю липкість. Густим прозорим гелем створюю малюнок. Час від часу підсушую, щоб не розтікалось.
А на цьому нігті я малюю звичайним прозорим топом, це для тих, в кого немає густого гелю. Усе просушую. Ну і ось такий в мене вийшов дизайн. Як вам такий ефект втирки? Чи взагалі вам сподобався цей манікюр? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, а я вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною, та до нових відео.